Як поповнити свій рахунок на Binance з картки будь-якого банку? Використовувати будемо найбезпечніший спосіб, за допомогою якого можемо швидко та безпечно і, що головне, майже без комісій поповнити наш баланс на криптобіржі Binance. Тож почнемо і одразу відкриємо застосунок Binance на нашому смартфоні. Якщо у вас досі немає застосунку на телефоні, то можете скачати його на App Store або на Play Market. Після того, як ми зайшли на біржі, обираємо активи знизу справа екрана і натискаємо поповнення.
Тут ми хочемо додати кошти, тому натискаємо «Додати кошти» і обираємо P2P торгівля.
Що таке P2P торгівля? Це зручний сервіс для обміну криптовалютою і гривнею між користувачами біржі. Все офіційно з підтримкою самої біржі, і це найвигідніший спосіб поповнити Binance. Цей спосіб є максимально безпечний, бо Binance гарантує виконання угоди. Якщо щось піде не так, то ви одразу можете звернутися в підтримку, і сама біржа поверне вам кошти. Тобто біржа вже сама все передбачила, але вам треба діяти згідно з тією інструкцією, яку я вам зараз розкажу.
Зверху справа ми обираємо гривню, тоді натискаємо «Купівля», яка у нас вже тут вибрана, і обираємо USDT.
USDT – це найпопулярніший криптовалютний долар, або, іншими словами, стейблкоін, за який ми можемо купляти і іншу криптовалюту.
Після цього ми вводимо суму в гривнях, яку ми хочемо завести, наприклад, можемо обрати 4000 гривень і натискаємо платіж. Тут можемо обрати, з якої картки ми хочемо оплатити, тобто купити цю криптовалюту.
Ви можете обрати будь-який банк. Особисто я оберу Монобанк для того, щоб не витрачати на комісіях при переказі з картки на картку.
Перед нами з'явився список усіх покупців, які готові зараз з нами обміняти наші гривні на USDT. Тобто за наші гривні ми купимо долари на біржі Binance. Список у нас відфільтрований по найкращому курсу, тобто на першому місці буде стояти завжди кращий курс. Але також би я радив вам звертати увагу на те, скільки угод ця людина здійснила, а також його рейтинг угод і час, за який він виконує угоду. Якщо вам треба купити криптовалюту швидко, то обирайте людей, які роблять транзакцію, тобто переказ за 15 хвилин. Після того, як ми обрали кращого продавця, у якого є відповідна кількість угод і гарний рейтинг, ми натискаємо «Купівля». Одразу ознайомлюємося з інструкцією, яку він нам надав в описі. Якщо нам його умови підходять, то ми вводимо суму, за яку ми хочемо придбати криптовалюту. Зверху ви можете бачити курс цього продавця, тому давайте напишемо 4330, і це вийде 100 доларів 11 центів. Після чого ми обираємо картку, на яку ми будемо здійснювати платіж. В даному випадку я обираю Монобанк. Після чого натискаємо «Розмістити ордер». Бачимо, що наш ордер створено. Обов'язково читаємо, що продавець пише в чаті. Знову та сама інформація дублюється, але це іноді важливо перевірити повідомлення від самого продавця. Натискаємо «Переглянути деталі платежу». В деталях платежу у нас вказана сума, яку ми маємо оплатити, прізвище, ім'я на картку якої особи ми сплачуємо, та номер картки.
В даному випадку продавець написав, що номер картки він надішле в чаті, тому переходимо в чат.
Він запитав, чи ми працюємо, ми поставили плюсик, він надіслав номер картки, яку ми копіюємо, і також ми бачимо, що продавець просить від нас квитанцію. Повертаємося до деталей платежу і запам'ятовуємо суму, яку нам треба переказати. Після цього повертаємось в наш банкінг, де ми маємо переказати ту суму, яку нам потрібно. Вставляємо номер картки і вводимо суму, яку нам треба переказати. Це 4330 гривень. Натискаємо «Надіслати». Готово. Після чого заходимо в деталі транзакції і робимо скріншот нашої квитанції для того, щоб надіслати продавцю. Повертаємось до біржі Binance, заходимо в чат і надсилаємо квитанцію. Після чого повертаємося в деталі, натискаємо Після того, як ми все зробили, нам треба дочекатись, поки інша сторона підтвердить нашу транзакцію.
«Переказано», повідомити продавця. Поки ми очікуємо переказу, я б вам радив би поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, бо далі буде виходити ще більше корисних відео про різні способи заробітку на криптовалютному ринку, так і робочі стратегії, які можуть приміняти вже новачки, щоб збільшувати власний капітал. Але, звісно, найкорисніше, що ви можете зробити для себе, це підписатися на мій Telegram-канал про крипту, де я розказую про актуальні події зі світу криптовалютного ринку, також даю свої рекомендації, а що найголовніше, в закріплених повідомленнях ви можете знайти 11 безкоштовних стратегій для аналізу, інвестування та торгівлі на криптовалютному ринку. І все це безкоштовно. Посилання на мій Telegram-канал буде в описі до цього відео.
За декілька хвилин ми отримали підтвердження, що наша транзакція пройшла і нам переказані наші 100 USDT, тобто 100 криптодоларів. Вони у нас так і відображаються на поповненні. Якщо ви хочете переказати їх на спот для купівлі криптовалюти, натискайте переказ і з поповнення переказуйте на спотовий гаманець. Натискаємо максимально і підтвердити переказ.
Тепер ми маємо USDT на нашому рахунку і за них можемо купити будь-яку криптовалюту, але тут більшість новачків потрапляють в наступну пастку. Купують крипту не у правильний момент, після чого можуть тратити велику частину власного капіталу. Щоб так не сталося, обов'язково подивіться наступне відео, в якому розказано від А до Я, коли краще, а що найголовніше, безпечніше інвестувати в криптовалюту. Приємного перегляду!